Фанати чекали, вірили і нарешті дочекалися нового фільму за одноіменним культовим романом Френка Герберта. Дюну подивилися вже мільйони глядачів по всьому світі, і байдужим до фільму немає. Ти або закохуєшся у світ, створений режисером Дені Вільневим, або йдеш здивований, чому ж фільм залишився тобі незрозумілим. В очікуванні нової частини пропоную тобі дізнатися найкрутіші факти, після яких ти подивишся на фільм по-новому. Але спершу, ніж ми почнемо, я представляю тобі словник.
Арракіс – назва планети, де розвиваються головні події. Це пустеля, де нема водойм, але це найцінніше місце в галактиці, де можна знайти мелаж – прянощі, які дарують людські здібності. Фрімени – засновники та корінні мешканці планети Арракіс, які назвали себе вільними людьми. Мелаж – прянощі, від яких залежить уся галактика. Її використовують у всьому – від кави, вина, ліків до десертів. Спеції покращують розумову здібність і є джерелом молодості. Коптер – гібрид від гелікоптера з крилами, які махають. Транспортний засіб є скрізь на Арракісі, він допомагає вберегтися від велетенських піщаних черв'яків. Бені Гассеріті – найнебезпечніші і найрозумніші жінки в світі. Вони здатні змінити хімію свого тіла, можуть бачити минуле, щоб виправити майбутнє.
Згідно з інтерв'ю з Вільневим, для міжнародного кінофестивалю в Шанхаї лише справжні декорації можуть по-справжньому надихнути фільм.
Були максимально експериментні зйомки в Йорданії серед пісків, а також у Будапешті для кадрів у переміщеннях. Звичайно ж, сі джі ай все ще використовувалася у фільмі для сцен, пов'язаних з такими нереальними речами типу збираючи спеції або піщаних черв'яків, але все ж таки переважна більшість його декорацій та реквізиту була реальною. У тому ж інтерв'ю режисер зізнався, що заплакав одного з перших днів зйомок за участі Тімоті Шаламе в ролі Пола Атрейдеса. Потім Дені пояснив, що це були сльози радості, бо зрозумів, що не помилився у виборі актора. За його словами, інстинкти та інтуїція Тімоті бездоганні. Так молодий актор справді став ідеальним вибором для режисера, що втілили в життя пророчого героя Дюни.
Також у мене є книга, і я закохався в цей фантастичний всесвіт Арракісу, який створив Френк Герберт. Пропоную прочитати книгу, хто ще думає, чи треба, чи не треба. Потрібно.
Спеціально для фільму були створені гігантські платформи на бурових установках, розташовані посеред пустелі, де на них був насипаний пісок, а актори розташовувалися так, ніби вони були на дюні. Коли піщаний хробак проходив під ними, платформа гуркотіла і тремтіла, а кінцівки акторів помітно починали занурюватися в землю.
Практичні візуальні ефекти такого масштабу справді дорогі і іноді можуть бути надто громісткими. Але при правильному використанні вони можуть спричинити щиру реакцію акторів і, що найголовніше, створити реальний ефект, який приголомшливо виглядає на екрані, не то що ваша зеленка. Повітряний транспорт також був побудований спеціально для фільму. Актори реально могли сидіти у своїх кабінках, і потім їх на підвісах переміщала знімальна група в потрібний кадр. Таким чином, чисельні сцени в кораблях виглядали набагато природнішим, ніж це було насправді. Завдяки всім фізичним декораціям фільм виглядає реальнішим, незважаючи на космічну обстановку сюжету.
Розглядаючи деякі знімки інтер'єру Великого палацу, шанувальники можуть побачити фрески та інші витвори мистецтва, що покривають стіни. Вони не тільки були зроблені вручну великою командою дизайнерів для фільму, але й були створені, щоб відобразити культуру Арракіса. Одна тільки величезна фреска, що демонструє піщаних черв'яків, що використовуються для їх спеції, мала вигляд так, ніби її зробили самі фрімени. Чудовий актор Стеллан Скарсгард провів майже тридцять відсотків свого знімального часу в «Дюні» саме у гримерному кріслі, загалом близько восьми годин на день. Скарсгард стверджував, що сам не дуже акторував, тому що більшу частину його жахливої присутності приходило від сили його тілесності і костюма, в який він був одягнений як барон-володар Харконен. Повнота Харконнена добре задокументована у романі Герберта і чудово описує його як людини, характерними якостями якої є жадібність і скупість. Власне, саме так він виглядає.
Дизайнери по костюмах створили понад тисячу костюмів для фільму, черпаючи натхнення у грецькій та римській міфології та драматичній трагедії, яка була властива вихідному матеріалу.
Дивно, але навіть через тисячоліття гардероб людей все одно відображає стародавні історичні стилі, які лише сильніше підкреслює царственність і високий статус героїв навіть у деяких куточках космосу.
Великий шанувальник оригінальних книг Ханс Циммер охоче погодився написати музику для фільму, хоча пандемія зробила це ще складнішим завданням. Змушений залишити свою зону комфорту, він зрештою винайшов нові інструменти, а також зробив свою власну мову для хорових аранжувань, змушуючи партитуру звучати так, як це була музика з іншого світу. Важливо, щоб звуки Арракісу створили відчуття іншої культури та чужорідного ландшафту, не надто запозичуючи їх із відомих звуків Землі. Музика – один із найважливіших способів залучити глядача до оповідання фільму, і Циммер знав, що саме шанувальникам потрібно відчуття, що вони повірили, що перебувають у зовсім іншому всесвіті.
Проте дивитися «Дюну» варто через те, що це дуже добре зроблене кіно, яке має ідеальні технічні складові. Це, якщо можна так сказати, про блокбастер, вишукана розвага, трохи нудна, трохи елегантна та дуже розмірна. Але скільки вам всього цікавого не розповідати, найкраще все одно піти глянути фільм самому. А з вами був Денис Гаврилюк. Всім бажаю здоров'я, дивіться тільки цікаві фільми. Зустрінемося в наступному відео. Всім успіхів і до зустрічі!